Дівчата, сьогодні з вами зв'яжемо ось таку сумочку в стилі PRADA. Вона майже відповідає оригіналу. Для цього вам знадобиться така шкіряна заготовка. У мене зі справжньої шкіри. Замовляла я її в магазині Пан Кажан за індивідуальним замовленням. Діаметр шкіряної моєї заготовки п'ятдесят сантиметрів, у неї п'ятдесят дірочок. Тому всі розрахунки будемо робити, виходячи з цього розміру. І ось такі подвійні ручки. Довга ручка і коротка. Так, і знадобиться півтора мотка рафії. Колір у мене CRAFT. Загальна висота сумочки в мене вийшла сімнадцять сантиметрів, ширина, ну, десь двадцять три, ну, двадцять п'ять у нас, якщо її так прямо приплюснути, буде ширина. Денце у мене, висота денця дев'ять сантиметрів, ширина денця у мене шістнадцять сантиметрів. Я в'язала гачком номер три з половиною і денце, і стіночки. В'язала в два слої ниток.
Починаємо наше в'язання з набору двадцяти восьми повітряних петельок. Це у нас перша петля. Я в'яжу в, дві, в два слої ниточку, щоб було щільніше і плотніше. Набирайте двадцять вісім петель самостійно. Пров'язали двадцять вісім петель, тепер робимо три петлі підйому. один, два, три. Це буде вважатися нашим першим стовпчиком. В четверту петельку пров'язуємо другий стовпчик з одним накидом. Другий стовпчик. І так до кінця ряду ми повинні пров'язати всього двадцять вісім стовпчиків. В'яжемо самостійно. Дівчата, пров'язали ми з вами перший ряд, ось двадцять вісім стовпчиків. Це лице. Повернули в'язання, зробили три петлі підйому і далі будемо в'язати знову ще двадцять сім стовпчиків. Всього з петлями підйому у нас двадцять вісім стовпчиків. По можливості в'яжіть в розкол, так ваше денце буде більш рівне. Як зв'язати в розкол, у мене є окреме відео. Перегляньте, хто забув. До кінця ряду в'яжемо двадцять вісім стовпчиків. В'яжемо другий рядочок, потім робимо знову три петлі підйому, повертаємо наше в'язання і в'яжемо ще один ряд. Таким чином пров'язуємо три рядочки.
Так, дівчата, ми пров'язали з вами три рядочки поворотними рядами, обірвали нитку. Тепер приєдналися з цієї сторони, де в нас був набірний край. Я пров'язала три повітряні петлі і починаємо ось так з другу дужечку нашої косички в'язати в іншу сторону. двадцять сім стовпчиків, всього їх двадцять вісім у нас.
Три петлі підйому будемо рахувати за перший стовпчик. І так, до кінця ряду сюди, і точно так поворотними рядами ми в'яжемо ще три ряди. І всього у нас буде пров'язано шість рядів по двадцять сім стовпчиків. Пров'язуємо ці рядочки самостійно, тут все просто. Так, я дов'язала цей рядочок, це перший, коли ми розвернули в'язання. Тепер роблю три петлі підйому, повертаю в'язання і починаю пров'язувати стовпчики. Так само двадцять сім. Три петлі підйому у нас рахуються за стовпчики. Так, дівчата, в'яжемо до кінця ряду. І дов'язуємо цей ряд до кінця, повертаємось так само і пров'язуємо ще один рядок. Всього у нас повинно вийти шість рядочків. Дівчата, ми пров'язали з вами шість рядочків. Довжина мого денця рівно п'ятнадцять сантиметрів і ширина дев'ять сантиметрів. Зараз ми будемо його обв'язувати.
В кожен з рядочків ми будемо пров'язувати по три стовпчики. У нас всього шість рядочків по три, тобто ми повинні пров'язати вісімнадцять. Але ось тут я роблю на куточку одну повітряну петлю. І тепер пров'язую три стовпчики без накиду. Всього у нас по ширині вийде таким чином двадцять стовпчиків. три помножити на шість. І на куточках ми додаткові зробимо прибавки. Першу прибавку ми у вигляді повітряної петлі зробили, всього у нас чотири тепер вийшло, і в кінці пров'яжемо один додатковий стовпчик. Ось так ми пров'язуємо в кожен з наших стовпчиків з одним накидом попередніх рядів, в них пров'язуємо три стовпчики без накиду. Ось так, бачите? Але старайтеся вколюватись так, щоб не було дірочок. Находіть такі місця, щоб все у вас виходило. Ось бачите, я знаходжу тверденьке місце, щоб у мене не було дірок. І в один оцей стовпчик намагаюсь пров'язати одразу три стовпчики без накиду. І так кожен стовпчик ми обв'язуємо. Ось так. Кожен стовпчик ми пров'язуємо в них, в нього по три стовпчики. Ось бачите, як ми пров'язуємо в кожен стовпчик минулого ряду по три стовпчики без накиду. Таким чином, всього ми пров'язуємо двадцять стовпчиків по ширині. Так, дівчата, ми з вами на куточках зробили першу прибавку, потім пров'язали вісімнадцять стовпчиків, і тепер в іншому куточку ми повинні зробити прибавку. В те саме місце ми пров'язуємо ще один стовпчик. Тепер ми будемо замикати коло наших косичок. Відрізаємо хвостик, витягуємо наш хвостик, заводимо гачок під дві кромочні петельки стовпчика з одним накидом, протягуємо наш хвостик. Тепер заводимо гачок в нашу петлю, звідки виходив хвостик, і витягуємо хвостик на виворотню сторону. Таким чином ми замкнули наше коло. Так, дівчата, одну сторону пров'язали, переходимо на іншу сторону. Тут так само ми зараз приєднаємось, пров'яжемо по три стовпчики і зробимо по прибавці в кутах. І таким чином ми з вами повинні вийти на дев'яносто шість петель. двадцять і двадцять по ширині і двадцять вісім по довжині, але всього нам потрібно сто петель. Таким чином нам ще не вистачає чотири стовпчики, але ми їх вже пров'яжемо, коли будемо в'язати стінки сумочки. Просто в куточках ви зробите замість одного стовпчика по два. І таким чином і ми розширення зробимо сумочки, і вийдемо на необхідну кількість петель.
Так, дівчата, щоб з'єднання було більш гармонічно, я з оціє, з цього кінця вирішила не робити хвостики, а за допомогою клея приклеїла кінчики і буду прямо з цієї петлі робити поворот. Роблю петлю підйому і починаю пров'язувати в перший стовпчик, отак от одразу три стовпчики. Якщо у вас так не вийшло приєднатися, нічого страшного, просто заводьте нову ниточку. Я отак от зробила собі отакий поворотик. Так, і до кінця ряду в кожен зі стовпчиків ми пров'язуємо по три стовпчики без накиду. Намагаємось шукати місця, де нема у нас дірочок, щоб, щоб максимально гармонічно це виглядало. Так, пров'язуємо до кінця рядочка.
Дівчата, ми пров'язали вісімнадцять стовпчиків і зробили по одній прибавці на куточках, тобто всього у нас по ширині двадцять стовпчиків. Тепер останню петлю я трішки витягую поширше, вводжу в наступний стовпчик гачок і цю петельку протягую через петлю, через, через кромочні петлі стовпчика. І таким чином ми пров'язали всі наші дев'яносто шість стовпчиків, по двадцять по ширині і двадцять вісім по довжині. Всього дев'яносто шість. Перерахуйте, будь ласка, щоб у вас було дев'яносто шість оцих косичок. В них ми будемо пров'язувати наші наступні стінки нашої сумочки. Якщо у вас десь чогось не хватає, ви не вийшли на необхідну кількість, просто перерахуйте, з якої сторони саме не вистачає, і туди зробіть в стінках трішки більше прибавок. Починаємо в'язати стінки. Набираємо три повітряні петлі. І тепер за нашу, ось у нас косичка, кромочна петля, ми за задню стінку починаємо пров'язувати стовпчики. Не за дві дужечки, а лише за задню стінку. Ось за дві дужечки не треба, нам потрібна лише задня стінка. І в кожну ми пров'язуємо по нашому стовпчику, але не забуваємо, що на куточках ми зробимо по прибавці. Всього ми повинні пров'язати, всього по всьому периметру, сто стовпчиків.
Бо наша заготовка складається з п'ятдесяти дірочок. Ось так ми пров'язуємо кожен стовпчик. Ось у нас, бачите, косичка залишається, пів косички залишається, тому що ми в'яжемо лише за одну петелечку кромочну. На кутках робимо додаткові надбавки.
Так, дівчатка, і ось так ми до кінця ряду. Я відпарила рафію парте для цього візерунку. Це важливо, щоб стовпчики у вас були, бо тут візерунок дуже простий, тому стовпчики повинні виглядати ідеально, пишненькими. Так, дивіться, я коли сюди ще прокалююсь, то я ще вводжу гачок під перемичку, для того, щоб у мене не було дірочок. Тобто не лише просто от за косичку я вкололася і все. Можна і за косичку, але буде міцніше і гарніше виглядати, коли ви будете під косичку і під перемичку вводити гачок. Витягуйте височенькими ваші е, стовпчики, щоб вони були пишненькими. Ось так. І, дівчата, так пров'язуємо до кінця рядочку. Ось тут в куточку робимо в одну дірочку одразу два стовпчики, тобто робимо прибавки. І перерахуйте, щоб у вас взагалі по периметру вийшло сто стовпчиків. Це якщо у вас, так як і у мене, така сама буде заготовка. Якщо у вас заготовка буде більше, то вам тоді треба буде зробити інші розрахунки. А саме додати довжину вашого денця, бо у вас сумочка буде більша і довша, і вийти на ті сантиметри, які вам необхідні. Дівчата, якщо ви все розчитали, але по клітинкам у вас не сходиться, то можете ось, ось сюди в куточки подобавляти не один, не одну прибавку, а навіть три. Дивіться, що у вас вийшло за загальною кількістю петель і на яку ви виходите ширину. Ось я поки ось тут я порахувала, у мене поки все йде по плану, я зроблю ось тут прибавку, дві тут, а ось у цьому куточку мені буде потрібно зробити три стовпчики, щоб у мене взагалі все зійшлося. Я перерахувала свої оці косички. І ви перерахуйте, чи все у вас вийшло симетрично. Ось тут у мене на кутку одна косичка якби тіряється, вона ось тут. Тобто я просто сюди більше трошки пров'яжу. Ви просто повинні знати, що якщо вам щось не вистачає, то, то додайте на куточках. Але рахуйте так, щоб у вас з, на куточках однакова була кількість тут і тут, щоб ваша сумочка не косила. Та ось ми дов'язали останній рядок, я роблю просто звичайне з'єднання. Тут у мене ще хвостики є, деякі, які я хочу підхопити. Ось так я пров'язала з з'єднальним стовпчиком, а далі просто набираю три петлі підйому.
Так, три петлі підйому зробили, і секрет цієї сумочки, що не, не лише денце в'яжеться поворотніми рядами, а і стіночки. Тепер ми розвертаємо наше в'язання і починаємо ось так за дві косички в поворотному ряді пров'язувати тепер всі наші стовпчики. Я вже вийшла на сто стовпчиків, тому мені прибавки робити вже не треба. А ви дивіться, якщо у вас щось пересчитаєте, перерахуйте, якщо щось не виходить, то зробіть так. У вас повинно ось отут от буде тридцять по ширині, по довж-, по довжині, а по ширині двадцять стовпчиків. Якщо десь щось не вистачає, то додайте там, де потрібно, у куточку. Або з цієї сторони, або з цієї сторони, дивіться там, де у вас не вистачає. Так, і тепер ми в'яжемо ось так поворотніми рядами сім рядочків. Принаймні сім рядочків у нас в оригіналі, в оригіналі нашої сумочки міні. Якщо ви хочете, щоб вона у вас була вище, то тоді пров'яжіть ще додатковий рядок. Отак будемо в'язати поворотними рядами. Пров'язуємо все по колу, замикаємо коло, розвертаємо в'язання і в зворотньому напрямку знову в'яжемо. Так, дівчата, я пров'язала насправді вісім рядочків. Нагадую, що ми пров'язували поворотними рядами, не по колу, а повертали в'язання. Так, чому вісім? Тому що коли я пров'язала сім рядочків, у мене довжина, висота сумочки була десять. Я вирішила, що це малувато, і додала ще один рядочок. А тепер я хочу вам показати, як з'єднувати нашу в'язану частину з нашою шкіряною. По-перше, я визначила ось так центри. Просто взяла і визначила центри. Також ви можете по денцю, у вас тут вісімнадцять або двадцять з прибавкою, вибрати центральний стовпчик посередині і по ньому отак от піти вгору і визначити центр, але цей спосіб вам підійде, якщо ви не коси, не косили, коли в'язали. Якщо косили, то просто візьміть і подивіться моє відео, яке я вам зараз прикріплю по ссылці, як визначити центри в сумочці. Так, після того, як ви визначите центр, ви просто приєднуєтесь або продовжуєте е, пришивати тою ниточкою, якою в'язали. Ось у мене був центр, я його помітила маркером, і з центра я почала пришивати свою сумочку. Мені так було зручніше. Так, як ми це робимо? Починаємо пришивати. Ось ви приєдналися, ось у вас ячейка. Ви вводите в неї голочку. Візьміть, будь ласка, голочку з тупим кінчиком, так ви себе не пораните, не пошкодите і не подряпаєте вашу фурнітуру. Е, протягнули через дирочку, І і виводите гачок з виворотньої сторони на лице через дві косички, косички нашого стовпчика. Не через одну, перевіряйте, щоб ви дві косички захватили. Так буде з'єднання міцніше. Бачите, я під дві ввела. Протягую і одразу вводжу знову туди в ту саму дірочку. Так, це я другий раз ввела. І тепер беру косичку наступну. Так само під дві косички. Бачите, я перевіряю, щоб було під дві косички вводжу. І третій раз я вводжу, роблю такі три петлі. Ось так ми пров'язуємо першу петлю. Для того, щоб перейти в наступну петлю, ми знову вводимо гачок, ой, гачок, нашу голочку під ті самі петлі. Наступну ще не робимо. Ось, бачите, я вводжу під ту саму косичку, що тільки що була. І переходжу тепер з цього місця в наступну дірочку. Тут роблю так само, роблю три пришивання. Тепер я вводжу е, голку під наступні дві дирочки, тобто наступний стовпчик пришиваю. Повертаюся знов сюди, в ту саму дірочку. І переходжу в наступну під дві косички. Слідкуйте, щоб не під одну, бо так буде міцніше триматися. Так, я б зробила три кріплення в одну дірочку. І тепер, щоб мені перейти в наступну, я вводжу в цю саму, з якої тільки що виходила. Тобто ми будемо в одну дірочку при переході робити двічі вколювання. І тепер знову я переходжу в нову. Давайте ще раз з вами удвох зробимо це. Я беру, давайте з цієї сторони покажу. Ось у мене з цієї дірочки вийшло. Вводжу голочку під дві косички, заводжу голочку. Бачите? Все, підтягую. Знову повертаюсь в це місце і виводжу голочку під дві косички наступні. Бачите, ось вони. Ось дві наступні косички. Вводжу голочку, підтягую. І третій раз повертаюсь. І коли мені потрібно перейти в наступну, я знову не в наступну вже роблю, а повертаюсь в цю саму петелечку, з якої тільки що виходила у мене нитка. Тобто при переході я двічі вводжу в одне і те саме місце.
Так, сподіваюся, що з цього ракурсу все було теж видно. Тепер переходимо знов так само в наступну і робимо це до кінця ряду. Коли я вже сюди перейшла, я вводжу вже голочку в наступну петельку під дві косички наступної петлі, ось так. Ввела. І буду так робити тричі. Це перший раз був, другий раз переходжу в наступну петлю. І третій раз. А ось на третьому разі я знову повертаюсь в ту саму дірочку, з якої виходила тільки що. Ось так. І так ми до кінця ряду в кожну петельку тричі проколюємося і, про... і по всій ширині стовпчик стовпчику отак от прив'язуємо. Так, дівчата, для того, щоб ваша сумочка мала таку тверду форму, у мене є невеличкий лайфхак. Для цього вам знадобиться звичайна вода і клей П В А, отака мочалочка. Я розвела один до одного одну столову ложку води і одну столову ложку клея П В А. І дивіться, що я буду робити. З внутрішньої я просто буду промокувати мою мочалочку, ось так, і з внутрішньої сторони проходити всерединці моєї сумочці. Після того, як я оброблю участки всі, які мені потрібні, я її поставлю сохнути на чотири годинки десь приблизно. І вона з м'якенької одразу буде як по типу накрахмалення, така тверденька і тримати форму. Але перед тим, як це робити, ви, ви повинні її вже пропарити, щоб у вас вже форма була така, як вам треба. І сумочка просто висохне і прийме цю форму, і буде мати таку е, тверденьку форму. Зробіть це, будь ласка, нічого не буде видно не з внутрішньої сторони, не з виворотньої. Клей підсохне і ваша сумочка просто стане твердішою.
Так, дівчата, ось наша сумочка висохла, вона добре тримає форму. Це міні-сумочка з колекції PRADA. Якщо вам сподобалося відео, все було зрозуміло, то поставте, будь ласка, мені лайки, підпишіться, бо скоро ми зв'яжемо ще одну сумочку з колекції PRADA. І я скоро випущу випуск, як зробити ось таку вишивку. А також після того, як ми зв'яжемо сумочку PRADA, я покажу ще одну дуже цікаву новинку, сумочку в стилі Dolce Gabbana.